Віктор Петрович, українська правда. Соловіки не буде? Коли наступний раз гід Майдану? Не стрибайте, дядінки. Не стрибаємо. Я вірю в те, що український народ буде і все буде добре. Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? 30-го 30 числа. Дяденьки, не треба стрибати. Ото, по 150 чоловік. Дивіться, на мене ваш дядя напав. Чому ви, ви не перешкоджаєте? Ку-ку. Перешкоджає? Да. О, диви, який. Ми вже ніг новий знайшовся. Куда? <реку> Країна на грані війни, зупиніться на секунду. Тут сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду. Вас ніхто не буде бити, зупиніться. Це журналіст. Зупиніться, дайте коментар. Сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду, дайте коментар. Ви президент, дивіться. Поговоріть з журналістами, Віктор Федер. Хто там наказує зігнати Майдан? Дайте коментар. Це ганьба. Кого провоцирует? Кого провоцирует? Пусть даст комментарий.